Шановні учні, шановні вчителі, шановні одинадцятикласники, нас сьогодні чекає зустріч з авторськими задачами, з моїми авторськими задачами у рубриці «Задачі близнюки». Хочу нагадати, а можливо повідомити тим, хто не дивився деякі попередні фільми цього жанру. Хочу сказати, що я вирішив назвати задачами близнюками такі задачі по аналогії з шахами. Я займався шахами в свій час, в шахах задачами-близнюками називають задачі, які дуже мало чим відрізняються одна від одної, наприклад, лише положенням однієї фігури. Але або мають різні завдання, тут мат в два ходи, тут мат в три ходи. Або мають одне і те саме завдання, але розв'язуються по-іншому. Тому я по аналогії назвав задачами-близнюками в математиці. Зокрема, рівняння близнюки – це рівняння, які будуть відрізнятися чимось дуже незначним, але розв'язуватися по-різному. І в мене є декілька вже фільмів на цю тему. Сьогодні нас чекають показникові рівняння близнюки. Першим моїм близнюком, першим вихідним рівнянням пропонується рівняння із другого параграфа мого підручника «Алгебра 11 клас, профільний рівень» і в поглибленому. Воно є, на мою думку, досить стандартне рівняння, яке автор відніс до четвертого рівня. Натисніть, будь ласка, паузу. Я думаю, вчителі, які плідно працюють в математичних класах, тут взагалі нема що розв'язувати. А учням, ну, думаю, буде цікаво. Сподіваюся, у вас вийшло. На що треба звернути увагу? Треба звернути увагу на основу. 2 мінус корінь із 3 на 2 плюс корінь із 3 перемножити. Зрозуміло, що це спряжені вирази, і не просто спряжені, а дають одиницю у добутку. І те, що вони дають одиницю, нам дає змогу це врахувати, це використати. Один з показникових виразів, ну я люблю з плюсом позначати, хоча це справа смаку. Я позначу літерою Т, зрозуміло, що Т більше нуля, як будь-який показниковий вираз. Що тоді другий показниковий вираз? Другий показниковий вираз я, оскільки в нас добуток цих спряжених виразів дорівнює одиниці, то 2 мінус корінь із 3 – це одиниця на 2 плюс корінь із 3. Тобто це одиниця на плюс 2, 2 плюс корінь з 3 в степені х, 1 в степені х – це одиничка. І ми приходимо до чудової думки, що це 1 на t. Отже, в результаті вдалої заміни вдається звести показникове рівняння до дробово-раціонального. Воно буде отаким і буде мати корені t1, 2, 2 плюс-мінус корінь з 3. Повертаємося до заміни і дуже швидко це рівняння закінчуємо. Отже, наше стандартне рівняння Нам це наш перший близнюк. Тут у нас х дорівнює одиниці. А оскільки в нас вже є наука, що 2 мінус корінь із 3 – це 2 плюс корінь із 3 мінус перший степінь, х дорівнює мінус одиниця. Отже, наша відповідь х дорівнює, ну давайте без х, х тут, в принципі, можна не писати, а мінус 1 і 1. Стандартне рівняння, да, воно четвертого рівня, але воно, в принципі, досить стандартне. Тепер в мене є питання, ну і для учнів теж, в принципі, є питання, але воно більше все-таки для фахівців-вчителів. Що я можу зробити для створення рівняння близнюка? Які у вас є пропозиції? Можливо, ваші пропозиції будуть краще моїх. Можливо. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте дати відповідь на це питання. Шановні вчителі, шановні учні, я не знаю, що робили ви, а я зробив наступне. Мало скласти рівняння, можна ж зараз змінити все, що завгодно, може воно розв'язуватися не буде. Тому треба зробити рівняння близнюк, щоб воно розв'язувалося, щоб його можна було розв'язати, щоб воно розв'язувалося по-іншому. Ось така задача. Ну, можливо, хтось повторив мій крок, можливо, хтось придумав ще краще. Я зробив наступне. Я до четвірочки додав показник 4 в степені х. І отримав рівняння близнюк. Але отримати мало, треба розв'язати. Давайте ми почнемо аналізувати. Нам дуже хочеться це рівняння розв'язати. І досвідчені розв'язувачі, ну, в принципі, досвідчені розв'язувачі вже, в принципі, бачать фініш. Ми, в принципі, можемо зразу вказати, що х дорівнює 1 є коренем за досвідом нашого першого рівняння, а х дорівнює мінус 1 вже не є коренем, тому що 4 в мінус першому – це 1 четверта. Але чи буде цей корінь єдиний, ми не знаємо. Один ми, ну, бачимо. Вчителі мають досвід, учні дехто теж має досвід. Деякі учні навіть читали мій підручник, бо в моєму підручнику є подібне рівняння, розв'язане трішечки інше. Тому, маючи досвід і аналізуючи функція y1, 2 мінус корінь із 3 степені х спадна, оскільки основа менше одиниці, а це дві зростаючі, і така ситуація для аналізу нас не влаштує. Тому що сума спадної зростаючої, там треба аналізувати чи похідну знаходити. Нас це не влаштує, а ну, це може бути дуже довга, дуже довга робота. Якщо ми перенесемо спадну функцію в праву сторону, ми теж нічого не виграємо, можете спробувати. Виграш наступає, якщо здогадатися поділити ліву і праву частину на 4 в степені х. Тоді ми отримаємо ось таку ситуацію.
І ця ситуація нас дуже швидко веде до фініша. Дуже і дуже і дуже швидко. Чому? Тому що як перша, якщо розглядати це як суму двох показникових функцій, і ця показникова функція спадна, бо основа менше одиниці, і ця функція спадна, бо основа менше одиниці. Сума двох спадних функцій є спадною функцією, а тому, якщо ліворуч спадна функція на всій області визначення, а областю визначення цього рівняння є всі числа, а справа константа, то таке рівняння має не більше одного розв'язку, який ми вже знайшли. Сподіваюся, вам ця ідея сподобалася. Сподіваюся, що вчителі зможуть подібні рівняння складати самостійно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Ще раз сподіваюся, що вам <laughs> сьогодні було цікаво і корисно. До побачення.